Молодці дітки, що не видали нашу таємницю. І Кікімора з бабою Ягою так і не дізналися, куди пішли звірятка. А до речі, чи знайшли вони колобка? Як він, бідолашний? Що з ним сталося? Де він?
А де колобок який красивий.
Та я вже тут давно, а не хотів показуватися тому, що не хотів зустрічатися з тими страхіттями. Вчора ота зелена ледь-ледь мене не зловила. Що воно за опудало? Діти, ви знаєте, як її звати?
Як її звати?
Отепер буду знати. У неї такі довгі руки. Я з переляку навіть забув свою пісеньку. Довелося нову придумати. А послухайте. Колобочок я рум'яний, запашний та неслухняний, з-під віконня покотився, та й у лісі опинився. В лісі страшно, сиро, темно. Зрозумів, що втік даремно. Діти й баба, мабуть, плачуть, світу білого не бачать. Знайте стежку, поможіть, в бік який йти, скажіть.
Дуже шкода, колобочку, але ми не знаємо, де твоя хатка. А може, допоможе нам хтось із твоєї казочки? Дітки, давайте підкажемо колобку, з ким він зустрічався після того, як втік від діда і баби. А давайте для цього пограємо в гру. Я буду називати вам тваринок по черзі, а ви будете аплодувати, якщо такі тваринки є в казочці Колобок, і тупати ніжками, якщо таких тваринок немає. Добре? Ведмедик. Собака. Зайчик. Кішечка. Лисичка.
Коза.
Корова. Вовк. Ну ось ми пригадали, з ким ти зустрічався.
Ура! Я згадав! Ну що ж, піду, може, знайду когось із них.
Колобочку, ти